Ану, білобока, не обжай зірки. Дарья, кто вы? Лично мои все родные сидят дома. Я, те, а тем, я тем более, мне ваша Украина не нужна, и мне дома хорошо. Дар'я, це добре, що вам, що ваші ніхто не воює і що вам, як сказати, добре дома. Но багато з ваших, з Росії, тільки дивляться, як би, як би піти, що де вкрасти, що де роздерти. Бо їм дозволили розкрадати, розбирати. Ось таке діло. Хай Бог дає, щоб всі були адекватні, ніхто ні з ким не воював, а то розказували, які брати. Ось, а прийшло, а оказалося, ніякі не брати. Так щось таке діло. Хай Бог береже всіх. Марина, учите мать часть и не нойте. Многострадальный Донецк вам скажет, кто на кого напал. Марина, вчіться, розвивайтеся і будете все знати з часом. А те, що вам там розказували по телевізорі, то ту брехню, то не означає, що воно так є. Ось. Що вам там лапшу вішають на вуха. Ось таке. Так що такі то справи. Я не кажу, що там все брехня. Ось десь щось, якась доля правди є, ну то може яких три відсотки, а остальне це все брехня, що вам розказують. Ну, з часом ви поймете і побачите. Ось, і тоді будете все знати. Ось таке діло. Наталія, я тільки за Україну. Хай Бог милує, щоб та Росія сюди прийшла. Бо Росія куди не прийшла, який народ не, не околонізувала, скрізь біда, нищета, голод, холод. І хто знає, яка бідося. Вчора тут люди з Криму були, розказують, яка, як добре в Криму стало. А люди ті, що прийшли з Криму, дійсно, що жили в Криму і зараз далі живуть, то вони розказують зовсім інакше. Бо вони знають, як було до Росії. Кози, ходіть сюди. Де ви? Козульки?
Вони знають, як було до, як поки Росія прийшла, і знають, як зараз. Так, ті росіяни, які прийшли з біди, з нищети, що вони світа не бачили, так, то їм стало вроді краще жити там в Криму. А от ті, що жили в Криму із туристів, з тих відпочиваючих, а їх зараз там нема, то, то для них взагалі почалася ціла катастрофа. Кози, ходіть сюди, де ви? О. Ось так то. Так що те, що якщо ви кажете для вас добре, то не означає, що для тих людей, що там було, для них добре. Ось такі діла. Але якщо людина вийшла з бідосі страшної і чуть, чуть-чуть побачила в другій країні, що воно чуть краще живуть, думають, що вже все така доброта, що аж ну. О. А де вони прийшли, то людям багато тягше стало жити. І бідніше, і, і як ти казав, холодніше. Так щось таке. Так. Ніколай, доброе утро. Привіт із Челябінська. Доброго ранку, Ніколай. Гарного вам дня. Щоб його трогати, треба, щоб він ще був. Зрозумів? Так, Галина. Люба, добрий ранок. Скажіть, будь ласка, що ви дали козам у жолобу?